У Харкові НАБУ ловить Леоніда Міндіча, двоюрідного брата Тимура Міндіча. Це вже, знаєте, енергетичний клан, сімейний бізнес із крадіжок. Хтось у родині дзюдоїст, хтось тендерист, усі при ділах. Можна було все це провернути без політичної дахівки з Банкової. Використай енергії держави, щоб збагатити себе. Поки ви заряджаєте ліхтарики, хтось заряджає собі рахунки в банку. Вітаю, друзі! Носиться другий день медіапростором України історія про те, як Леонід Міндіч, такий собі родич Міндіча, засновника 95-го кварталу Тимура Міндіча, умудрився втрутитися в роботу Енергоатому. Тому що Тимур Міндіч підсадив на потрібну посаду потрібного чоловічка. Отже, як двоюрідний брат Міндіча крав гроші під час блекаутів? Ну, мабуть, не крав, а освоював. Офіційна інструкція для енергетичних аферистів. Коли в країні блекаути і в людей світло по 3 години на добу, генератор розкіш, а павербанк, ну, ледь не божок. Саме в цей момент з'являються вони. Ні, не рятівники, а бенефіціари темряви. Весна 2024 року. Росія методично розвалює нашу енергосистему, ППО не завжди встигає, електропідстанції горять, Україна в темряві, люди стоять в чергах за свічками, ліхтариками, павербанками, школярі роблять домашнє завдання під фарами автомобіля, але ніякі, а деякі інші громадяни в цей самий час вмикають рубильник бабла. Державний енергоатом, наша атомна фортеця, укладає угоду на мільйони гривень з блискучою компанією «Світла Груп М». Енергетичний гігант? Ні. Хай-тек інноватор? Ні. Це приватна фірма з харківською пропискою і колоритним бекграундом. Керівник фірми – колишній функціонер Федерації дзюдо. Дзюдо, не ядерна фізика, не балансування потужностей, а дзюдо. Можливо, ідея була така: якщо Росія атакує реактори, дзюдоїст зробить їм іпон. Чи це відсилка до дзюдоїста Путіна? Раз там керує Росією дзюдоїст Путін, то і в нас дзюдоїсти повинні займати всі важливі фінансові потоки.
Але справжній прийом виконали не на татамі, а на рахунках Енергоатому. Формально фірма мала сплачувати за електроенергію, але, як каже народна мудрість, папір все стерпить, а гроші ні. Бо гроші не прийшли, а от електроенергія йшла. Сотні тисяч кіловат-годин без копійки. Це як сходити в магазин, брати кошик і йти додому. Ну, я ж чесно обіцяв заплатити, може, наступного разу. Сума збитків 340 мільйонів гривень, плюс ще 40 мільйонів, які держава повернула цій фірмі як відшкодування ПДВ. Так це як красти гроші і ще й отримати за це подяку від податкової. Уявляєте? Ми тут недавно з Чорноволом ефірили, і Чорновіл так якось іронічно сказав, що ми ще дочекаємося, що Леоніда Міндіча нагородять за внесок в розвиток енергетичної сфери України. Ну а тепер головне питання: хто стояв за цим цирком? Посміхайтеся, знайомтеся. Якоб Хартмут, віце-президент Енергоатому. Якщо ви подумали, о, мабуть, енергетик зі стажем. Ні, знову ні. Але зате з дуже корисною рисою. Його порекомендував та-да-да-да, Тимур Міндіч. А Міндіч – це не просто дядя з бізнесу, це товариш дитинства президента Зеленського, співвласник 95-го кварталу і один з головних сірих кардиналів на Банковій нинішній. Поки Шефір нянчив Енергоатом до 23-го року, потім естафету контролю взяв Міндіч, і з цього моменту, здається, реактори почали крутити не електроенергію, а кеш. І тут маленький спойлер – це не все. Бо одночасно з цим, поки Світла Груп М качала халявну електрику, у Харкові НАБУ ловить Леоніда Міндіча, двоюрідного брата Тимура Міндіча. Схема – тендери на Харківобленерго. Сума 12,5 мільйонів гривень. Це вже, знаєте, енергетичний клан, сімейний бізнес із крадіжок. Хтось у родині дзюдоїст, хтось тендерист. Усі при ділах. Але не хвилюйтесь, Леоніда вже випустили, бо 8,5 мільйонів гривень застави – це ж копійки для сім'ї, яка крутить схеми на сотні мільйонів. Це як дати чайові після банкету за держрахунок. Нагадаю, що абсолютно непричетні до фінансових оборудок полковники з державної охорони, які служили в охороні Порошенка, зараз перебувають в слідчому ізоляторі, і суд вимагав з них заставу з кожного по 400 мільйонів гривень. З офіцера, який отримує бюджетну зарплату. А з Міндіча ніхто не ворухнувся 400 мільйонів лупить.
Згадали стару, так би мовити, ну, старе рішення Вищої кваліфкомісії суддів, по-моєму, чи Вищої ради правосуддя. От я не можу уточнити, хто там вирішував, але там навіть тарифи деякі прописали, які не повинні перевищувати суму, яка фігурує у справі. Отже, тут виникає, так би мовити, фінальний пазл. Чи можна було все це провернути без політичної дахівки з Банкової? Складно уявити, що люди, які безпосередньо пов'язують із командою, просто так, без згоди вищих отримували контроль над держкомпаніями. Якщо Хартмут – людина Міндіча, а Міндіч – партнер Зеленського, то це вже не дзюдо, друзі. Це політичне айкідо. Використай енергії держави, щоб збагатити себе. Підсумовуємо. Блекаути у людей, бабки у світла груп М, влада мовчить, Міндічі вільні, можуть кататися по світу, Хартмут при портфелі, а ми з вами, ну, в даний момент не при свічках, але свічки на чорний день тримаємо. Отже, поки ви заряджаєте ліхтарики, хтось заряджає собі рахунки в банку. Поки ваша бабуся в хаті десь мерзне, хтось через фіктивну фірму краде тепло в буквальному сенсі. Це не просто корупція, це перетворення темряви в бізнес-модель. Підписуйтесь на Tsybulko Talk. Тут ми світимо навіть, коли вони крадуть світло. Ну і не забуваємо дякувати Збройним силам. Збройні сили не крадуть електроенергію, не отримують повернення ПДВ і захищають країну. Криваво, тяжко. Дуже часто бійцям не вистачає боєприпасів. Дуже часто бійці за власний кошт купують собі одяг, заправляють автомобіль службовий, або й купують за власний кошт безпілотники, або комплектуючі до безпілотника. Щось ті міндічі взагалі-то не помічені в інтенсивній благодійній діяльності, через що їм навіть на думку не приходить діяти хоча б як Порошенко. Бо Порошенко при своїх не найбільших бізнесах в Україні віддає дуже багато. Звичайно, є люди, в яких бізнеси більші, і вони теж віддають немало. Але найближче оточення Зеленського не помічене в особливій єресі донатах на Збройні сили. Може, вони їх так дають, що Збройні сили не бачать?
цих донатів. Чи не бачать, що донати взагалі хтось дає. Тримаймося, ми все одно переможемо.